Всім привіт! Я Максим Макарчук, я шаховий тренер. Ось вже розпочався десятий рік, як я працюю шаховим тренером. І сьогодні я розпочинаю цикл відео для тих, хто хоче навчитись грати в шахи. Почну з самого простого. Сьогодні перший урок, і я покажу, як ходять шахові фігури. Мені допоможе сайт лі чес крапка орг в цьому. Отже, перша фігура тура. Ви можете побачити справа назву фігури тура, рухається по прямих лініях, і що потрібно зробити. Натисніть на туру і доведіть її до зірки. Тура може походити на одну клітинку, може далеко походити, але ходить по прямих лініях. От натисну на туру, зразу з'являються крапочки, це тобто поля, куди може походити тура, і переношу її до зірочки. Ось завдання виконано. Тепер потрібно зібрати дві зірки. Тобто переношу туру на одну зірку і переношу її на іншу зірку. Так, тепер три зірки. Ну, от можу розпочати з будь-якої, з лівої, з правої. Ну, давайте з лівої розпочну. Тепер поб'ю праву і на хід вниз. Знову є всі зірки. Так, ще більше зірочок. Давайте їх збирати. Одна, друга, третя. І тепер треба зробити додатковий хід. І є остання зірка. Так, вже є дві тури. Прекрасно. Приклад, ось цією беру одну зірку, іншу. А цією турою от зліва зберу зірку і справа. Прекрасно. Так, дві тури і ще більше зірочок. Ну, ці завдання, от бачите, можна виконати на три зірки, на дві. Це треба зібрати всі зірки і витратити найменшу кількість ходів. Я не дуже буду старатися витратити <laughs> найменшу кількість ходів. Тут, скоріше, важливо навчитися, як ходять фігури. Тура ходить по прямих лініях. Так, б'ємо зірочки. Так, є три зірки. Прекрасно. Так, етап завершено. Мені якісь очки нарахували. Рухаємося далі. Наступна фігура слон. Слон ходить по діагоналях, або кажуть по косих лініях. Може походити дуже далеко, може походити, наприклад, на одну сусідню клітинку. Давайте знову слона переношу на одну зірку і ось на другу. Ось багато зірочок.
І поступово всі б'ю. Чудово. Знову б'ю всі зірочки. Так, мабуть, щось я не дуже правильно зробив. Багато зірочок зараз не зароблю. Зробив лишні ходи. А одна зірочка. Шкода. Так, треба більше старатися. Ну, знову повторюю, що тут важливо запам'ятати, як ходять фігури. А щоб найменша кількість ходів, ну, це можна тут пізніше постаратися. Також от зверніть увагу, два слони. Один чорнопольний, от я його щойно виділив, інший білопольний. І слон, от якщо він чорнопольний, він ніколи не змінить свій колір клітинок, по яких він ходить. Тобто він може буде ходити всю партію тільки по чорних клітинках. Ось давайте. Він може бити тільки зірочки, які на чорних клітинках. Відповідно, ось інший слон білопольний може бити тільки по білих полях. Так. Знову чорнопольний б'є по чорних полях. Побили всі, білопольний по білих. Є. Так, знову закінчив етап, дві зірочки. Ну, добре, нормально. Далі ферзь. Ферзь – це сама сильна фігура. Він ходить як тура і слон. Поєднує в собі ходи тури і слона. Тобто ферзь ходить і, наприклад, і по прямих лініях, може і на одну клітинку, і по діагоналях, все як слон. Ферзь грає у всі боки, ось дуже багато стрілочок намалюю. Тобто ферзь контролює дуже багато клітинок, і тому це сама сильна фігура в шахах. Давайте от по прямій лінії походив ферзем. Ось знову я на нього натисну, і ви бачите, майже півдошки от в крапочках всюди може походити ферзь. Сама сильна фігура. І походжу ним по діагоналі. Так, поб'ю по діагоналі, по прямій лінії, по діагоналі, по прямій лінії. Три зірочки. Прекрасно. Знову по діагоналі, по прямій лінії. Так. І тепер можна будь-яку зірку побити, а потім іншу. Виконую на три зірки вправо. Є. Побив, побив, побив. Угу. Не впораюсь на три зірки. Так, ну і те, треба тепер на останню якось напасти. Побив. Ну, нормально.
Так. Треба зробити додатковий хід і поб'ю решту зірочок. Так, є. Знаємо тепер, як ходить ферзь. Далі король. Король – сама важлива фігура. Партія закінчується, коли королю мат чи пат. Що таке мат і пат, ми потім дізнаємося. Король ходить на одну сусідню клітинку. Поки цього достатньо. Король повільна фігура, на відміну від ферзя. Ферзь може далеко ходити, король ходить на одну сусідню клітинку. Ну, давайте підемо до тієї зірочки. Можна, е, от ще от гео, шахова геометрія. Якщо ходимо так, то буде два ходи до зірочки. Якщо ходимо ось так, теж два ходи до зірочки. Тут насправді немає великої різниці. Так, на одну сусідню клітинку зібрали всі зірочки. Є. Ну, тут зірочки не були з'єднані. Доведеться робити додаткові ходи, і тепер їх можна зібрати. Є. Три зірочки. Знаємо, як ходить король. Далі кінь. Кінь хитра фігура, дуже-дуже така підступна фігура кінь. Він ходить цікаво, його ходи відрізняються від решти фігур. Кажуть, що кінь ходить от буквою Г. Або це от на дві клітинки і вбік, в інший бік руху. Наприклад, намалюю всі ходи коня. Ось він стоїть в центрі дошки. Він може походити на еф шість. Ага, ще назв полів немає. Добре, потім вивчимо нотацію. На дві клітинки і вбік ходить кінь. Ось якщо він в центрі дошки, він має вісім ходів. Ось така якась квіточка вийшла. То ось оця клітинка, як він туди потрапляє, на дві клітинки і вбік. Ось ця клітинка. Кінь потрапляє на дві клітинки і вбік. Наприклад, давайте ця клітинка. Кінь ходить на дві клітинки і вбік. Кажуть, буква Г, якщо вона перевернута от в різні боки. Наприклад, кінь от побив зірочку. Ось, бачите, знову я натиснув на коня, є крапочки, як ходить кінь. І ось на дві клітинки і вбік. На зірочку. Є. Так, от ходи конем дуже цікаво виглядають. Зараз поступово зберемо всі зірочки. Є. Три зірки. Прекрасно. Так, ага, додатковий хід треба. Дві зірки. Ну, нормально. Так, почнемо з якогось додаткового ходу, і тепер всі зірочки можна зібрати. Це от шахова геометрія ще така прикольна. Є.
Так, знову є всі зірочки. І з чого розпочинати? Розпочати. Довго думати не буду, буду збирати зірочки. Так, ну щось я зробив явно не так, треба багато додаткових ходів. Добре, роблю маневр конем, зібрав зірочку. Знову маневр конем, зібрав зірочку. І останню зірочку. Ну, не вдалася ця вправа, але зрештою всі зірочки побив. Важливо тут зібрати всі зірочки. Пішак. Пішак ходить на одне поле вперед, поки. Якщо він доходить до кінця дошки, він перетворюється в іншу фігуру. Тобто він перетворюється в ферзь, кінь, тура і слон. Майже завжди це ферзь, бо це сама сильна фігура. І тепер ферзь може зібрати зірочку. Знову давайте проведемо пішака в ферзі. Ставлю його на останнє поле, з'являється таке меню вибору фігур, і майже завжди це ферзь. І можна от ферзем робити різні ходи. А, я помилився взагалі, треба було його в коня перетворити. <laughs> А ну добре, зараз спробую повернутися. О. Треба читати, що від мене хочуть. Так, а ну назад повернуся. Можна? Можна. Давайте ще раз. Моя помилка. Перетворимо в коня. Майже завжди це ферзь. Кінь ну дуже-дуже рідко трапляється. Тура і слон ще рідше. Хоча я в своїй практиці бачив перетворення в коня. І тут так зірочки розташовані, що от кінь на кожному ході їх збирає. Ось, отак треба було виконати цю вправу. Пішак йде вперед, ходить вперед, а б'є навскоси. Тобто отут він може походити вперед, а побити так навскоси. Б'є він навскоси, коли там є якась інша фігура. В даному випадку у нас зірочка, а не фігура. От вправо він туди не може побити по діагоналі, там нікого немає. Побив по діагоналі, знову вперед або побити, знову вперед або побити. Є. Так, можна бити, а потім перетворитися. Перетворитись в ферзя. Важливо читати справа, що тут від нас хочуть. Побив зірочку, йду вперед. Тепер на вибірі в мене є дві зірочки, які побити, або ось так зліва, або справа вперед. Знову або вперед, або побити. Перетворимося ферзя. Ну і далі ферзь б'є решту зірочок. Є. Так. Побити. Побив. Знову дві на вибір. Б'ю праву, бо я бачу, що я далі можу багато бити зірочок. Ферзь. Ну і б'ю решту. Ідеально.
Так, використовуйте всіх пішаків, не обов'язково їх перетворювати. Треба побити всі зірочки. Добре, побив. Цю побив. Побив. Цим пішаком вперед, побив ще одну. Цим пішаком вперед, побив ще іншу. Є. Тобто, коли пішак на стартовому місці, друга лінія, то пішак має вибір. Він може зіграти або на одну клітинку, або на дві. Далі, коли пішак вже походив, він може ходити тільки на одну клітинку вперед. А якщо пішак ще не ходив, він може ходити на дві клітинки вперед. То ось, ходив на дві, на одну, побив зірочку. Так, знову пішаками будемо бити зірочки. Побив. Цим пішаком можна на одну, на дві походити і побити. Давайте на дві і побив. На дві клітинки походив і побив. Ось гарно пішаки всі от в рядок стали в центрі. Так, на цьому ходи фігур закінчились і закінчився перший урок. В описі до цього відео я додам посилання на сайт Lichess, де от можна буде виконати ці вправи. Щоб краще засвоїти, як ходять шахові фігури, бажано виконати ці вправи. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!